Привіт! Привіт усім! Сьогодні я показую, як приготувати швидкий домашній майонез, який виходить завжди. Отож, приєднуйтесь до мене і гайда готувати! Для приготування справді смачного майонезу потрібні ось такі продукти, але основна умова, щоб соняшникова олія і яйце були однакової кімнатної температури. Отже, починаємо. 180 мл олії відправляю у стакан від блендера. До нього додаю пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, 1 столова ложка свіжовижатого лимонного соку, пів чайної ложки гірчиці і дуже обережно опускаю яйце, щоб жовток не розбився. Жовток має бути цілий. Ось так. Ось там є цілий жовток, добре видно. Далі беру блендер погружний і ножкою блендера ступаю на жовток. Ось так. І вмикаю блендер. І починаю збивати, але блендер не піднімаю, блендер стоїть внизу. Так, ще збиваю, ще тримаю, не піднімаю. Ось, а тепер починаю потроху піднімати вверх, вниз, вверх, вниз. Ось такими рухами вверх і вниз. Поки не побачу густий, хороший майонез.
Все. Ось менше хвилини, а у нас уже густий, хороший майонез. Ось і дуже гарно пахне. Буквально за хвилину у мене вийшов ось такий густий, смачний домашній майонез. Для чого купувати, якщо можна приготувати вдома? Буквально за хвилину у вас ось виходить стільки багато майонезу, ну на два салати точно вистачає. Отож, готуйте майонез за моїм рецептом, підписуйтесь на мій канал і не забувайте готувати з радістю. Па-па!